Отже, <clears throat> одна з задач тесту на когнітивні здібності, які зараз здають ті, хто проходять на кандидати на серйозні посади, це тест на когнітивні здібності. В принципі, знаючи логіку, філософію, етику, психологію трішечки, та й взагалі ерудовано, будучи ерудованим трішки, майже всі завдання можна пройти. Єдине, що одне завдання, яке я дивився, воно вимагає все ж таки записування, тобто певної схематизації. Зазвичай такі завдання краще відкладати на останок. Чому? Тому що ви, коли його виконуєте в останню мить, ви знаєте точно вже, скільки у вас часу. Можна спробувати і одразу, але вас буде постійно бентежити, хвилювати, чи встигаєте ви, чи будете ви встигати з іншими питаннями. І тому тут важливо якраз от той момент, що ви точно знаєте, у вас шматок часу, скажімо так, 7 хвилин чи 15 хвилин залишається, спокійно вирішити раз, два, три і декілька разів ще раз перевірити. Тоді у вас менше відволікання просто-напросто. І от таку задачу її бажано прописувати. У мене це зайняло взагалі-то 4 сторінки, ну насправді можна на двох це зробити. Я спробую це зробити на комп'ютері, так, щоб вам було видно. Сподіваюся, що ви зможете тут розгледіти. Якщо не зможете, я буду зачитувати і ви зможете перевірити. Так, значить, ну, давайте так. Умова у нас така, припустимо. Я змінив трішечки параметри задачі для того, щоб, ну, скажімо так, не було ніяких претензій, і для того, щоб це було цікавіше само по собі. Так, значить, давайте дивитися на екран. Ага, ось у нас екран. Так, зараз повертаємо, повертаємо. Отак от. Так. Значить, у нас така ситуація. Припустимо, я хочу отримати найбільшу кількість переглядів, але не знаю, як це зробити. Статистика моя мені нічого особливо не дає корисної інформації. Це, так би мовити, рандомні якісь там стрибки. І от я розумію, що в мене найкращий контент може піти тоді, коли я розрахую, що день, в який мій конкурент отримує найбільшу кількість вподобайок, скажімо так, це день, коли мені варто перепочити або створювати контент, але ж не завантажувати його. І от мені треба визначити, коли у нього ця найбільша активність, щоб не розпорошувати свою аудиторію, щоб потім, коли у нього менша активність, аудиторія частіше потрапляла на мої відео, да, на схожі за тематикою, цільова аудиторія. І я не маю доступу до його аналітики, звісно, це тільки з його аккаунту можна побачити, так само, як і він не може мати. Але у нас в відкритому доступі кількість коментарів, так звана реакція, кількість вподобайок теж реакція, кількість переглядів теж відомий параметр, <clears throat> це відкриті дані, тому що ми живемо в відкритому суспільстві, і це, в принципі, не суперечить такі дані принципу приватності. І я, наприклад, знаю, коли у нього найбільше ігнорування. Да, і от, скажімо так, можливо, коли у нього найбільше ігнорування, мені варто якраз розміщувати контент свій, так? А коли у нього найбільша кількість вподобайок, мені от потрібно підключати техніку, записувати, тобто бути не онлайн, а офлайн працювати. От це буде найбільш доцільно. І тоді, можливо, буде зростання каналу більш ефективним, ніж просто знаючи тільки свою аналітику. Бо коли ми знаємо тільки свою аналітику, виходить, ми ну, бачимо тільки з одного боку на ситуацію. А у нас задача подивитися в перспективі, з боку іншого. Що мені відомо? З умови задач нам відомо, що кожного дня у тиждень, кожного дня протягом тижня, так, є такий параметр. Один з параметрів є ключовим. З вівторка по п'ятницю нам відомо, що лише один з параметрів є найбільш активним. Або вподобайки, або коментарі, або ігнорування повне, тотальне ігнорування, так, або найбільша кількість переглядів. Це з вівторка по п'ятницю. Отакі в мене дані. Найбільше вподобайок він отримує на день пізніше найбільшої кількості переглядів. На день пізніше найбільшої кількості переглядів. Я не знаю, в який день вподобайки, але я знаю, що от, пізніше, тобто на наступний день, після найбільшої кількості переглядів, скажімо. Да? Далі, найбільше коментарів він не отримує по п'ятницях. От по п'ятницях він не отримує найбільшу кількість коментарів. Також їх немає одразу перед днем ігнорування його контенту. День ігнорувань контенту не буває по четвергах. І остання умова: першим у тижні може бути або найбільша кількість переглядів, або найбільша кількість коментарів. Все заплутано. Тут не зрозуміло, що до чого, який день, але, в принципі, з умов цієї задачі ми можемо, наприклад, як цей параметр, який шукаємо, можемо визначити, у який день у конкурента найбільша кількість вподобайок. Да? Можемо визначити, в принципі, так само, як, наприклад, знайти там кількість автомобілів, їх кольори, наприклад, кількість товару, або поведінку покупця, скажімо так, по понеділок він купляє частіше покупець такий узагальнений, да, купляє зелений чай, да, по вівторках він нічого не купляє. По середах, скажімо так, він найбільше купляє каву, по четвергах капучино і по п'ятницях, наприклад, чорний чай. Так? Понеділок зелений, в п'ятницю чорний. І нам треба розрахувати, скажімо так, день тижня, коли він може нас купити там арабіку, наприклад. Да? Ну, коротше кажучи, в принципі, знаючи таку кількість параметрів, можна визначити один з них. Давайте подивимося це на прикладі пошуку контенту, в який день найбільша кількість вподобайок, все ж таки, в який день тижня найбільша кількість вподобайок у нашого конкурента. Який алгоритм тут розв'язування? Значить, ну, перше, я тут буду синеньким позначати. Значить, Давайте так повністю зробимо. Значить, мої коментарі будуть синім кольором. Далі. В першу чергу треба записати наочно, що кожен параметр всього треба записати, так би мовити, як певну умову. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб візуально у нас були ключові дані, не слова, які ми бачимо в умові, які потрібно кожного разу перечитувати в вигляді речень, а конкретні дані, щоб швидше думати. Це краще зроблять математики і логіки професійні, вони будуть просто використовувати значки диз'юнкції, кон'юнкції, квантори всезагальності, квантори існування та інші. От. А оскільки у нас тест на когнітивні навички, так, то ми не будемо заглиблюватися в це, зробимо трішечки це менш елегантно, але, в принципі, за тою самою логікою. Значить, що нам потрібно? Записуємо перші наші умови. Значить, я буду записувати коротенько і коментувати, щоб ви не збилися. Значить, перегляди. Перегляди. Далі. Тут, звісно, ручкою, олівцем, тут краще і швидше буде записати. Так, перегляди. Вони завжди передують лайкам, вподобайкам. Це наша перша умова. Перегляди вподобайкам. Ну, тут треба стрілочку позначити, було б більш грамотно. От, але щоб не ускладнювати, то ми перегляди вподобайкам. Да? Ну, давайте отак от зробимо. От. Передують вподобайкам. Далі записуємо другу умову нашу. Так. Друга умова. Що у нас тут буде? Значить, коментарі. Поставлю літеру К, у нас буде відомо, що це коментарі. Коментарі не п'ятниця. Коментарі не п'ятниця. І у нас ще з другої умови виходить, що по п'ятницях, а також їх немає одразу перед днем ігнорувань контенту. Коментарі не ігнорування. Да? От тут літеру І. Коментарі не перед ігноруванням. Да? Так, далі. Третя умова. А третя умова у нас, значить, це ігнорування, літера І, ігнорування контенту. Отак, спеціально коротенько записуємо, щоб не відволікатися на слова. Ігнорування контенту не четверг. Не у четверг. Не четверг, так? Четверта умова у нас, значить, у нас вівторок. Вівторок це буде. Так, ну тут кон'юнкція, диз'юнкція не поставлю. Диз'юнкція.
Або, да, тут не сувора диз'юнкція повинна бути. Значить, у нас виходить, що по вівторках у нас або перегляди, або перегляди, да, або коментарі. Або перегляди, або коментарі. Я думаю, що тут глядачам дуже погано видно, тому що текст дрібний. Зробимо трішечки більше. Ось так, да? Ну, давайте ще разок трішки більше. Ось так. От, значить, всі умови зараз ми, в принципі, записали. У нас 4 умови. Єдине, що у нас тут ще не записано, що у нас от передумова у нас тільки з вівторка по п'ятницю. Вівторок, п'ятниця, лише один з параметрів є найбільш активним. Значить, давайте тут цю передумову зазначимо так. Давайте прямо пропишемо. Тут спеціально треба отак одразу написати. Дні тижня. Значить, понеділок ми вже не вписуємо однозначно, тому що його немає. Середа, четвер, п'ятниця. Значить, ми вже знаємо, що у нас не 5 днів тут, а саме 4, виходить, виходить, тому що з передумови самої. Кожного дня на тиждень у нього діє такий параметр. З вівторка по п'ятницю лише один з параметрів є найбільш активним. Далі, ну що ж, наступний крок у нас який може бути? Так. Дивимося першу умову. Значить, у нас коментарі не по п'ятницях і коментарі не перед ігноруванням. Коментарі не по п'ятницях і... Ні, у нас тут буде трішки інше. Значить, у нас виходить, що перша умова, нам відомо, що перегляди передують вподобайкам. Коли у нас тоді перегляди можуть бути? Коли перегляди у нас можуть бути? Отак одразу ми не скажемо. Так? Тоді ми виходимо з чого? Так, перше, да? Перше тут будемо ставити точку, щоб розрізняти кроки нашого вирішення. В задачі ми поставили скобочку, а тут ставимо одиничку і крапочку.
Коли ж у нас все ж таки, от, для того, щоб визначити кількість вподобайок, да, нам треба з'ясувати, коли у нас кількість переглядів, тому що ми знаємо, що перегляди завжди передують вподобайкам. А коли у нас перегляди? Перегляди у нас, значить так, давайте запишемо крок, коли перегляди. Оце нам треба, тому що от ми знаємо, що вони зазвичай передують вподобайкам з першої нашої умови. Другий крок. Тут можна почати з будь-якого етапу, але ми підемо по порядку для того, щоб не заплутатися, в принципі. Другий крок у нас може бути такий. Значить, бюджет, вибачте, значить, у нас перегляди, вони будуть перегляд або коментарі, це у нас вівторок. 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 Перегляди або коментарі. Значить, ми знаємо далі, що. Що у нас виходить? Значить, взагалі-то, от так от зробимо ще відступ такий. Умовою у нас коментарі не по п'ятницях. Значить, ми знаємо, що коментарі не по п'ятницях. А що це означає? Що в будь-який день, вівторок, середа або четверг, давайте тут я напишу коментар, далі, коментар, крім четверга. Коментар. Далі. Тут вівторок, Т маленька у нас буде. Третій крок ми дивимося. Значить, по вівторках у нас або коментар, або перегляди. Да? Поставимо тут ще П, перегляди. Отак от робимо таку собі такий запис, от, як майже матрицю якусь таку. Далі питаємо все ж таки, коли у нас коментарі, коли коментарі взагалі. Ось ми подивилися, що <clears throat> вівторок, середа, четвер у нас точно от можуть бути, не є, а точно можуть, а можуть бути, але точно їх немає у п'ятницю. Четвертий крок, який ми можемо взяти, виходячи з цих умов. Значить, відомо, що у нас коментарі не перед ігноруванням. Коментарі не перед ігноруванням. Не перед ігноруванням, так? Якщо коментарі не перед ігноруванням, то З чого це випливає? Що вони у нас тоді не перед ігнорування у нас взагалі, ігнорування, у нас було відомо, що ці от перегляди, вони передують ігноруванню. І якщо у нас ігнорування не передують ігноруванню, і якщо у нас не передують ігноруванню, значить, якщо у нас ігнорування може бути, от ігнорування у нас, виходить, може бути, давайте ще отут от поставимо, значить, ігнорування може бути, в принципі, в будь-який день, крім четверга, ми бачимо по умовам, так? Крім четверга. Тоді ігнорування пишемо тут, далі середа, далі у нас четвер немає, і в п'ятницю може бути ігнорування. Потім будемо виключати, який з них у нас зайвий, виходить. Да? От. І тоді, виходить, якщо у нас у п'ятницю є ігнорування, так? А коментарі, а вподобайки у нас, верніше так, значить, у нас коментарі у нас ніколи не йдуть перед ігноруванням, то значить в четвер коментарів точно немає. Оце у нас вже виключається. Давайте якось його позначимо. Тут, може, так, ні, не так. Давайте отак от просто закреслимо червоним. Да? Отак от. Значить, тут у нас вже один параметр відомий. Відомий один параметр. Далі записуємо. Наступний крок у нас який може бути? П'ятий. Так, п'ятий крок. З того, що нам відомо. Значить, у нас коментарі не можуть бути по середах. Чому? Тому що не можуть бути по середах, тому що за четвертою умовою вони можуть бути по вівторках. Або коментарі можуть бути, або перегляди. І тоді виходить, що коментарі не середа.
Коментарі не середа. Чому? Тому що вони можуть бути по вівторках. Можуть бути, а можуть не бути. Так? Вони можуть бути або по вівторках, або можуть бути перегляди по вівторках. Щодо переглядів, да, ми сказали за другою мовою, да, перегляди або коментарі по вівторках. Тоді коментар точно не середа. І тоді ми другу К теж викреслюємо. Коментарі не по середах. От у нас наступний параметр у нас зникає. Да? Далі наступний крок, який ми можемо. Звідки ми дізналися, що коментарі у нас не по середах? Давайте ще раз це проговоримо. Значить, це у нас випливає з того, що у нас четверте правило. Да? Четверте правило, дивимося, що по вівторках у нас або перегляди, або коментарі. Умова. Або перегляди, або коментарі. Іншого не дано. Так, не факт, що по вівторках будуть якраз коментарі, але так само можуть бути перегляди, але з цього випливає, що коментарі не можуть бути в якийсь інший день. І ось ми вже декілька параметрів з вами визначили. Так? Далі, шостий крок, який ми зробимо з вами. Так. Шостий крок. Значить, у нас виходить, що коментарі припадають на вівторок. Коментарі вівторок. Звідки це випливає? Це випливає з того, що у нас коментарі по вівторках можуть бути, так? Це підтверджується нашою першою умовою, так? Перегляди передують вподобайкам у нас було, так? А далі друга умова. Коментарі не у п'ятницю, так? Коментарі не у п'ятниці. І коментарі не перед ігноруванням. Коментарі не перед ігноруванням. Ігнорування у нас позначено п'ятниця, середа, вівторок. Коментарі не бувають перед ігноруванням, це означає, що їм найбільше відповідає якраз оцей вівторок, тому що якщо в четвер, то вони передують ігноруванню, можуть йому передувати, так? Нам ще треба визначитися, де саме ігнорування, так? І принаймні нам чітко все ж таки у нас простежується, що коментарі це вівторок, вівторок, бо Бо вони не середа, коментарі не середа. Значить, да, п'ятницю немає, а дійсно, четвер ми їх теж викреслили. І все, однозначно це вівторок. Ми зрозуміли з вами. Сьомий крок у нас який може бути? Сьомий крок. Значить, ігнорування у нас виключається з середи, да? Виключається із середи, тому чому воно може ігнорувати? Чому ігнорування може виключатися з середи? Давайте закреслимо, щоб було видно. Тому що, перше, ігнорування — це не четвер, так? Далі, коментарі не перед ігноруванням. Ось у нас ми поставили, що у нас коментарі у вівторок, тоді ігнорування, після якого вони йдуть, а умова у нас яка друга, не перед ігноруванням, значить, викреслюється. І виходить, що у нас припадає коментарі або ігнорування або вівторок, або п'ятниця. Але у вівторок ми вже визначилися, що це у нас день коментарів. Тоді це теж викреслюється. Так, викреслюється. Залишається, що у нас от той факт, що ігнорування у нас припадає на п'ятницю. Ігнорування припадає на п'ятницю. Так. Тут може бути така спритність рук в цих задачках, тому треба бути дуже обережним. От, ігнорування у нас виключається з середи. Середа. Да, давайте восьмий крок, щоб не заплутатися, позначимо, що це ігнорування, це п'ятниця, це теж відповідь. Так? Значить, дві відповіді ми вже чітко знайшли. Відповідь одна, тут зеленим їх позначимо, да? Да? І відповідь друга на шостому і на восьмому кроці. Отак само і ви, коли вирішуєте цю задачу, ви її відмічаєте, що знайшли, що вже знайдено остаточно. Так, далі. Дев'ятий крок у нас який може бути? Шукаємо, де ж у нас можуть бути вподобайки оці. Вподобайки, на що вони припадають, вподобайки. Дивимося умови про наші вподобайки. Перегляди передують. Ось така у нас виходить матриця. Значить, у четвер у нас найбільша кількість вподобайок. Ми це визначили, це і є відповіддю. І це випливає з першої умови. Дивіться, у нас була перша умова, який тут був алгоритм. Значить, перегляди передують вподобайкам. У нас була це перша умова, а при вирішенні, при формулюванні алгоритму нашого рішення, ми підходимо до цієї першої умови як до відповіді, як до ключа. Спочатку ми пішли від того, що нам відомо більш-менш, потім від того, що відомо більш-менш достеменно, потім йдемо від того, що нам точно вже не підходить, і підходимо поступово вже до ключа цього першого, з якого ми почали, перегляди передують вподобайкам. От. І, значить, тоді, якщо у нас нам відомо, коли перегляди, так, що вони у нас на середу припадають, так, то звідси у нас відповідь, що вподобайки у нас тоді на четвер припадають. От і сама по собі відповідь. Я думаю, це насправді для нетренованого розуму може бути достатньо непросто, але якщо один раз ви зрозуміли шлях, як вирішувати, то тоді вже стає це більш-менш зрозумілим. Зрозумілим, да? І тоді виходить, що? Що у нас на... Давайте підпишемо ще разок ці кроки, щоб було вже зрозуміло. Значить, дев'ятий крок у нас виходить, це... Так, дев'ятий крок. Ми бачимо, що вподобайки це у нас буде четвер, оскільки ми знаємо, що на 10-му кроці у нас чітко вимальовується, що перегляди це середа. Перегляди це середа. От, тобто, яка найбільша кількість вподобайок? У нас насправді тут 10-й крок повинен бути на місці 9-го, а 9-й завершальним, але інтуїтивно ми побачили оцю от картину, да, що перегляди у нас припадають на середу, і якщо вони на середу, то з першої умови виходить, що перегляди передують вподобайкам. Принаймні, тут, в принципі, все правильно по кроках було зроблено, 9, 10. Якщо нам відома умова, що вподобайки після переглядів, але ми не знаємо, в який саме день, то вподобайки точно не можуть потрапити на середу, тому що тоді б вони були після коментарів, а вони у нас після переглядів. І тоді перегляди вже наостанок кладуться на середу, і все стає на свої місця. Тут і у мене, а насправді воно до п'ятниці підходить, якщо ви слідкували, ось така закономірність. От, знайшли ці дні. Ну що ж, добре, бажаю всім успіхів. Можливо, якщо у вас є ще якась така цікава схожа задача, то звертайтеся, пишіть. Я працюю зі студентами, здобувачами, кандидатами на посади і намагаюся їм пояснити ці алгоритми. Це єдина задача з усіх, які я бачив, яка вимагає отакого от прямо пропису. Якщо його не зробити, то в умі це неможливо все одночасно, принаймні швидко. Довго так можна, дуже, але дуже довго. А щоб швидше, треба прописати, щоб був наочний, так би мовити, візуальний контакт, візуальне зображення. До цього цим користуються і професійні геометрії, саме тому геометрія вимагає все ж таки якогось креслення, тому що розум не може, наприклад, уявити собі фігуру з тисячма кутами, а намалювати її можна і правильно розробити розрахунок. Це з науковчення Йоганна Готліба Фіхте, і не сучасна, не супернова математика, це відомо з давнини було. Бажаю всім успіхів і високих результатів. Всього найкращого.